Чорний перець – одна з найдавніших і найвідоміших спецій у світі. Його почали вирощувати понад 4000 років тому в Індії, особливо в регіоні Малабар. У давнину перець вважали чорним золотом, настільки цінним, що слугував грошовим еквівалентом і навіть використовувався як викуп. Він був популярний серед стародавніх греків, римлян, арабських купців та середньовічних європейців. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти варто вживати при такому захворюванні, а яких ліпше уникати. Мене звати Олександр, і принагідно не забудьте підписатися на мій канал, поширити його, поділіться своїми спостереженнями, і все це допомагає каналу розвиватись. Отже, сьогодні говоримо про чорний перець. Калорійність, глікемічний індекс, вітаміни та мінерали. Калорійність складає 250-260 кілокалорій на 100 грам. Однак у кулінарії використовується в дуже малих кількостях від половини до 2 грамів, тому калорійне навантаження мінімальне. Глікемічний індекс 5 одиниць. Це дуже низький показник, що означає, що чорний перець не підвищує рівень глюкози у крові. Вітаміни, які містяться у чорному перці, це вітамін К, вітамін С, вітаміни групи В, особливо В6, бета-каротин. Мінерали: залізо, магній, калій, кальцій, цинк, марганець. Корисні властивості чорного перцю. Антиоксидантна дія. Містить піперин, активну речовину, яка захищає клітини від окисного стресу. Покращення травлення, стимулює вироблення шлункового соку та ферментів. Протизапальні властивості, допомагає зменшити запалення, що особливо актуально при хронічному діабеті. Покращення метаболізму. Піперин може підвищити чутливість клітин до інсуліну. І зниження рівня цукру у крові. Деякі дослідження показують, що чорний перець може сприяти зниженню глюкози у крові. Шкода чорного перцю. У великих кількостях може викликати подразнення шлунку, печію або навіть гастрит.
Може посилювати потовиділення, жар, підвищення тиску у чутливих людей. У разі індивідуальної непереносності можливі алергічні реакції. Протипоказання до вживання: виразкова хвороба шлунку та дванадцятипалої кишки, гастрит у стадії загострення, підвищений артеріальний тиск при надмірному вживанні, геморой через посилення припливу крові до прямої кишки, алергія на спеції. Скільки можна вживати чорного перцю за один раз та з якими продуктами? Ну, оптимальна безпечна доза до 1 граму меленого перцю на порцію їжі, що відповідає приблизно четвертині чайної ложки. У день доросла людина може вживати до 4-5 грамів без шкоди для здоров'я. Чорний перець добре поєднується з м'ясними та рибними стравами, овочами, зокрема брокколі, морква, шпинат, бобовими, горох, сочевиця, куркумою для підсилення всмоктування куркуміну, стравами з цільнозернових злаків. Чорний перець при цукровому діабеті – користь та шкода. Користь: не підвищує рівень цукру в крові, має низький глікемічний індекс, покращує чутливість до інсуліну, має антиоксидантні та протизапальні властивості, стимулює метаболізм, що допомагає боротися з надмірною вагою, частою проблемою діабетиків другого типу. Шкода. При надмірному споживанні може погіршити стан органів шлунково-кишкового тракту. Може підвищити артеріальний тиск. У деяких випадках викликає алергічні реакції. Висновок. Чорний перець – безпечна та корисна спеція при цукровому діабеті за умови помірного вживання. Він не лише покращує смак страв, а й підтримує здоров'я завдяки антиоксидантам та впливу на обмін речовин. Проте людям із супутніми захворюваннями шлунку або гіпертонією варто дотримуватись обережності й обмежити його кількість. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!